Як правильно облаштувати виноградник та в чому секрет доброго врожаю цих ягід? Про це у наступному сюжеті.
Виноградарство – то справа серйозна. Тут і саджанці потрібно вибирати якісні і правильно їх посадити. Тому програма «Agronews» розповість вам сьогодні про тонкощі цього ремесла. Садівник із досвідом пан Олександр радить купувати саджанці у спеціалізованих магазинах чи торгових точках. Також на упаковці має бути зазначено сорт та вид рослини, а кваліфікований продавець розповість про особливості догляду за нею. І головне, потрібно уважно оглянути лозу, аби там не було механічних пошкоджень.
На винограді повинна бути етикетка, де повинен бути вказаний виробник. У нас в даному випадку у нас є етикетка, де вказаний виробник і його координати. Далі потрібно уважно придивитися до самого саджанця. Зріз має бути зелений, ось зріз. Коренева система теж на зрізі, вона повинна бути світла.
Усі рекомендації вислухали уважно, саджанець обрали якісний, беремося до справи, висаджуємо його в ґрунт.
При посадці саджанців ми використовуємо і перегній на цих ґрунтах, і спеціальні ґрунтосуміші. Особливу увагу при посадці саджанців я би рекомендував звернути саме на підготовку ями.
Ми посадили.
Посадили виноград.
А через скільки він буде?
Через 2-3 тижні він проросте і вже буде пагінець.
На сьогодні діє державна програма підтримки садівництва, виноградарства та хмелярства в Україні. Зокрема, держава компенсує кошти за створення та догляд за насадженнями, будівництво холодильників, придбання спеціалізованої техніки та знарядь.
В цілому за період дії програми вкладено у посадку і догляд за садами, відновлення садівництва, виноградарства 6,5 мільярдів гривень. З них компенсовано за рахунок держави 3 мільярди гривень.
Такий комплексний підхід забезпечує українців вітчизняними фруктами, ягодами, виноградом, стимулює імпортозаміщення та сприяє збільшенню експорту цієї продукції.